Всім привіт, всім доброго дня. Ми з Зенією вже йдемо в школу. У нас вже сьогодні перший навчальний день. І я Денису показую якби дорогу, як йому, ну, вчу, як йому доїжджати, бо буде він потім їздити сам. От, я буду його тільки садити там вдома на маршрутку, а він тут буде вже сам доходить, бо тут у нас вже дороги переходити. В общем, оце так. То зараз його відведу вже в школу, а тоді поїду в центр, бо в мене сьогодні там ціла купа справ в центрі. Так як у мене до 3 годин трошки перерва, то поїду вирішувати всю цю купу своїх справ. В общем, ідемо. І вже відчувається, знаєте, відчувається вже осінь, і по деревам листя вже падає, і немає цієї спеки скаженої. І вже відчувається осінь. Але ще вересень обіцяють дуже комфортну теплу температуру. Так що маємо надію, що ще буде в нас місяць комфортної температури. А школа вже працює повним ходом. Ми в цьому році друга зміна, а діти вже йдуть із школи. Наші у футболочках теж у них фірмові їхні футболки, 9-та гімназія. Так що так, день. Ну що, на, я тоді все, пішла. Все, давай, пока. Все, Денька пішов. Якраз однокласник його пішов. А я поїду в центр. А справи у мене такі, що мені треба сьогодні. Я хочу зайти, у мене ж новий телефон, і там тільки Київстар, а ще ж у мене є Life. І я хочу зайти в lifecell, щоб вони мені зробили оцю віртуальну картку, щоб у мене вже все було в одному телефоні. От. Тому що мені це треба зробити, знаєте, все до від'їзду, щоб не возити два телефони. Навіщо воно це так треба? Тоді мені ще треба зробити карту містянина. Це теж треба зайти замовити, так як воно все там поряд, все в центрі. І ще там зайти в одне місце, взнати за курси. Курси англійської, і там я хочу ще на йогу ходити. Ну, в общем, оце такі у мене справи. Якраз, я думаю, все встигну і на 3 годинки додому. Ну, можливо, і раніше справлюся. Так що їдемо. Так, одне діло вже зробила. Вже мені Life поставили. Вже тепер у мене в цьому телефоні все. Ну, ви знаєте, це дуже зручно.
Як виявилось, що айфон це зручно, тому що той у мене вже такий, вже так тупить, так тупить, що це страшне. І в мене на лайфі просто, ну, клієнти, я ним не користуюся, от для клієнтів потрібен, тому мені прийшлося це вже сюди, лайф цей ще перенести мені, встановили його сюди. Так, а ну я тут пройду чи не пройду? І тепер уже це діло я зробила. Зараз мені ще треба зайти, написати заяву на карту містянина. Це теж така зручна штука. І як виявилось, що в нас скоро буде підвищення цін на проїзд в транспорті. Зараз у нас 13 гривень маршрутка, а буде 17. Але якщо ти по карті містянина, то буде 13. А мені ж теж, знаєте, і Діню возить, в общем, ну, вирішила зробити. Так що ще зараз біжу туди. Все, я вже всі діла поробила. Скільки зараз часу? О, без п'яти час, а я вже все зробила і отримала навіть карту Черкасця. Я знаю, що раніше треба було приходити, замовляти, а тоді там через певний час забирати. А це прийшла, ні одної людини немає, <laughs> черги немає. Я говорю: "Боже, це мені так повезло, чи це немає нікого?" Вона каже: "Та ні, були люди зранку". А це мені так повезло, що не було геть ні одної людини. І я витратила, ну скільки, хвилин 15, і я вже з цією картою Черкасця. Знаєте, це дуже зручно. По-перше, і в транспорті користуватися нею зручно. А по-друге, це така, як звичайна банківська карта, розраховуватись кругом можна, там без процентів оплачувати комунальні платежі. Що вона там ще мені розповідала? Кешбеки там гарні, навіть гарні кешбеки там по 5%, наприклад, в деяких медичних центрах можна теж отримувати, в магазинах там деяких. Ну, в общем, така, знаєте, звичайна карта. Тому що зараз же ж в банки карту дають або тільки кредитну, а тут немає ніяких коштів. От мені, в принципі, це і потрібно було. Ну, от, тому що кредитки, ну, це не завжди гарно і це завжди, знаєте, якось ризиковано в тому плані, що, не дай Бог, загубиш, а тоді ті кошти, а вони так люблять же ж набавляти там тобі ці кредитні ліміти. І кажеш, не треба, а вони набавляють і набавляють. От, тому все, я вже з цією карткою, і я вже зайшла там, знала і по поводу мови.
Хотіла і англійську, і польську, але польська зараз не буде, буде аж навесні, а буде англійська. В общем, йоги поки немає. В общем, все взнала. І так як зараз ще рано, ну да, час, в мене на 3 годинки клієнтка, то можу піти навіть пішки додому. А, я ще й купила собі, зайшла, оце де ж мені Life встановлювали, то я ще й взяла, там купила, мені треба був шнурочок для того, щоб можна було iPhone заряджати від павербанка, тому що в мене ж не було такого. І мені ж в дорогу їхати, то треба, щоб така штучка була, щоб я могла заряджати телефон. Боже, сижу оце тут в сквері, в нас так гарно. Фонтан шумить, боже, краса. Люди сидять ось теж на лавочках, сидять, відпочивають. Ось фонтанчик шумить. Люди сидять. Зараз не жарко, так гарно на вулиці, що прям, ну прям комфортно, комфортно. Я б оце десь би посиділа, кави випила. Де б його зараз таку кафешку затишну якусь би. Тут ось є кафешка. Вон там, але там щось так багато людей. Зараз буду йти, якщо десь по дорозі мені трапиться гарна кафешка, то вип'ю ще кави та й піду додому. Добралася вже додому. <laughs> Поки добралася, вже 2 години без 4 хвилин. Зайшла, о, купила мамі отаку, ну, сумку красиву, бачите? Вона дуже любить оці всякі отакі сумки. А я побачила, вона така прямо, знаєте, гарна і така яскрава. Заходила у нас там просто в центрі, відкрився магазин такий, якось називається Тадам чи Тада, щось таке. Та купила собі таку губку купатися. Зайшла в Єву, купила свою фарбу для волосся, тому що ж скоро треба фарбуватися. І також зайшла, купила собі мило Dove. Ну, і пахуче, люблю я. Маленьке взяла в дорогу, щоб не важко. От. От-от. Ну і купила ж оце отакий этот шнурочок, щоб заряджати iPhone від павербанка. Ну і також оце зробила картку. Собі картка Черкасця у мене тепер є. Знаєте, це така звичайна, можна сказати, як зарплатна картка. <laughs> Типа отака, оце все зробила. Віза. Ну, в общем, Нічого не купила. Але сьогодні взяла з собою 700 гривнів і всіх потратила, залишилось 50 гривнів. Ну, правильно, тільки шнурочок 260 гривнів, 100 гривнів за те, що мені оце ж Life перемістили, зробили оцю віртуальну картку в айфоні і перемістили, 100 гривнів це коштує. Ну, от там уже, считайте, почти що 400 віддала. І оце то мило, то, а що ще оце? А, мило, фарба, фарба 116, мило 40. Ну, в общем, оце таке, да. Тудим-сюдим і грошей нема. <laughs> Фух, в магазин навіть нічого не заходила, не купляла, вчора все купила. І вже 2 години, і залишилось мені перевдягнутися. А, піду зараз собі зроблю каву, поп'ю каву спокійно, посижу. На вулиці вроді й гарно, але все одно, знаєте, на сонечку жаркувато. О, тому зараз піду каву вип'ю. А мені зараз ще треба установити цей додаток цей собі в телефоні. В общем, зараз оце таке. Відпочину трохи і все, на 3 години в мене вже клієнтка. І буду вже працювати аж до вечора. Ви знаєте, мені сьогодні підвезло. <laughs> Підвезло в тому, що моя остання клієнтка не прийшла. На 3 годинки в мене клієнтка була, а після неї на 5 годин вечора клієнтка не прийшла. Ну, там у мене така клієнтка, що вона вічно не приходить, тому я коли глянула, о, думаю, може, не прийде. Ну так воно і сталося, і думаю, слава тобі Богу, що так воно і сталося. Ви знаєте, вже буває такі часи, коли вже, якщо клієнтка не приходить, то це вже в радість. <laughs> Так, та що ж таке, я не можу розв'язати. А, хотіла вам показати, зараз покажу. Вистигло ж моє вже, хоча я вчора тільки 5 хвилин проварила варення, але зараз покажу, яке воно. Ось, дивіться. Бачите, воно вже густе. Але ж я вчора його проварила тільки 5 хвилиночок, і воно вже, бачите, яке. Я ж його навіть не уварювала. Ось таке воно вийшло по густині по своїй. По густоті. Але я хочу, ви знаєте, я його покуштувала. Знаєте, я ж вам завжди кажу, все куштуйте. І я його покуштувала, а воно таке, ну, кисленьке. Мені хотілося б, щоб воно було більш солодше. Ну, це залежить від малини, яка малина. Ось таке воно кисленьке. Тому я зараз сюди ще додам цукру.
Так, ну ось так, я думаю, буде достатньо. І ще сюди треба додати лимонної кислоти трішки, для того, щоб варення і щоб було в ньому, по-перше, щоб воно не засахарилося, по-друге, лимонна кислота збереже колір і аромат. Колір і аромат. Так, зараз пошукаю, де в мене тут вона. Ви знаєте, кинулася, в мене там її так мало, і їй треба трішечки. Ну, у мене її тут зовсім мало. Тому я додам, у мене є такий сок, оцей концентрований лимонний. Я додам сюди ще трохи соку. Яка різниця? Можна додавати взагалі лимон, так як я додавала в варення, коли варила з абрикосів, просто сок лимону. І все, цукор перемішуємо, хай він розтає. І все, мені треба, щоб воно уварилося хвилин 15-20. І все, і можна його буде закривати. Я вже баночки поставила стерилізуватися. От. І воно спочатку буде рідке, а тоді, коли воно вистигне, воно загустіє. Так що я оце все розмішую і хай воно собі, поки закипить, поки увариться, хай собі буде. Так, все. А я стерилізую баночки і, мабуть, мені треба поставити, стушкувати ще курочку. Я зараз в мультиварку все це закину з овочами, просто курочку. Ну як, цибулька, морковка і курочка. І стушкую. Запікати не хочу. Щось мені хочеться такого тушкованого. Та й Денька буде завтра, що до чогось їсти, то ну, це краще. Так що це таке. Займаюся цими справами. Ви знаєте, у мене сьогодні, я це ходила, була і коси розпустила, і таблетку вже пила від голови. Щось так боліла голова. Думаю, може тиск. У нас такий вітер піднявся, таке вітрюганіще. Поміряла тиск, а у мене тиск 109 на 65. Чогось занижений.
У мене я взагалі склонна до високого тиску. А що це він у мене впав, я не розумію. І це вже, ви знаєте, я вже замічала, в мене вже було таке декілька разів. То, знаєте, кажуть, ой, господі, не можу банку, о, відкрила. То кажуть, наоборот, коли люди, у яких тиск низький, то з возрастом, типа, він підвищується. Гіпотоніки стають гіпертоніками, і це страшне. Ну, це погано. А у мене, ну, навпаки, я ще такого не чула. Ну, оце вже в мене було таке декілька разів, що прямо от знижується тиск. Це баночки готую. Мені ж Альона привезла сушених, нав'ялила помидорів. Ось о, цілий, цілий пакетик привезла помидорчиків. І це ж готую баночки ще й ті сливки, які класні вообще. І я готую ж баночки ще і помідорчики хочу сьогодні зробити. Коротше, все докупи роблю. <laughs> Так, все, буду займатися. А то тільки ля-ля-ля з вами. Все, я помила, бачите, оці стегенця. І я їх зараз у мультиварці, так, знаєте, трішечки підсмажу, щоб вони були наче ароматніші трошки от на олійці. А тоді просто додам туди цибульку, морквинку і поставлю на тушкування. І все, оце в мене такий буде рецепт. Зовсім простий, от, і смачний. Не буду навіть нічого придумувати, а отак, все дуже просто. Поставила мультиварочку. В общем, готую.
Курочку я вже виключила і зараз вже буду закривати це варенячко. Не знаю, зараз <laughs> попробую налити в таку ось гарненьку баночку. Є така у мене, знаєте, мені здається, для варення вона така буде класна. Баночки всі простерилізувала, кришечки простерилізувала, все зробила і все. А яке воно вийде, подивимося завтра зранку, чи загусне, чи ні. Ну, але навіть вчора, вже вчорашнє, так воно вже було підзагусло, то я думаю, що все буде добре. Так, десь тут його кришечка. Так, ага. Ой, боже, що це в мене попадало. Трошки налилося. І все. Так, плотненько оп, закручую і перевертаю. Ну, в общем, і так всі. Боже, боже, в мене впала вівсянка і розсипалась. Буду вже тоді прибирати. Це, знаєте, це завжди так. Якщо ти себе погано почуваєш, оце як я сьогодні, так я ж кажу, чи то, що на вітер такий, якось я так себе не очень почуваю, так ще тут оце вівсянка падає і розсипається. Ну, я розумію, все тому, що <laughs> немає в мене поверхонь, не вистачає мені. Ну, може, я за цю зиму побачимо, яка ця буде зима, чи буде можливість у мене щось відкласти, щоб хоч зробити верхні тумбочки. Ой, бо це зараз все так дорого коштує. Тому, ну, побачу. А вдруг в мене вийде. Побачимо. Так, ще можна трошки додати повнішу баночку. Щось я банок багато настерилізувала. Тут немає стільки вареннів, як я банок на цей <laughs> настерилізувала багацько. Ох. Так, є. Так, тут не влазить. Та я і так ось налью гарненько.
Так, все, закриваю варенячко. І, мабуть, на сьогодні все, нічого не хочу робити, тому що, я ж кажу, щось я сьогодні себе не дуже важнецьки почуваю, тому хочу просто відпочити. Я вже так думаю, може, це із-за того, що я вже просто втомилася. О, отак оце скоріше. Так. В мене тут вийде ось, не знаю, чи вийде ще одна баночка, чи ні. Чи то буде на попробувати. А так небагато. Я то думала, тут у мене буде багацько. Короче, можна їхати на дачу та ще малину <laughs> збирати. Так, все, оце і все. Все, останньої баночки не буде, тому це буде так, поїсти. Все. А вийшло три баночки, видно вам, так? Все, ото тут трішечки. Зараз їх накрию рушничком. Боже, де я готувала десь рушничок? Чо? Хутко зник. Був, був і хутко зник. Ну, добре, зараз накрию цю ось салфеточкою. От, і ще ось одним рушничком. Все, хай вичахає. Завтра зранку подивимося, яке воно буде і що з ним буде. А мені зараз прибрати, моя вівсянка впала і розсипалась, бачите? <laughs> Впала і розсипалась, заразюка. От, помити оце все і відпочивати на сьогодні, тому що я ж кажу, що щось я сьогодні якось себе неважнецько почуваю. Голова, до речі, пройшла, ну я пила таблеточку, я пила темпалгін, і вона пройшла, не болить. Але якось так, знаєте, не по себе. Все, і буду сьогодні відпочивати. Змонтую відео і буду відпочивати. Так що з вами я на сьогодні прощаюся. Всім пока-пока, всім всього самого доброго, всього самого кращого. Ой, так що всім пока. Все, всіх люблю, цілую, обнімаю.